Близько 150 юних спортсменів із 6 областей України – Одеської, Івано-Франківської, Львівської, Вінницької, Київської та Житомирської та міста Києва – стали учасниками відкритого чемпіонату Бердичева із таїландського боксу муей-тай.
Готувалися ми до цих змагань старанно. Ну, ви бачите, бої цікаві, спортсмени гарно підготовлені, кожен показує максимум своїх можливостей. Ну, наскільки підготовилися. Загалом рівень підготовки наших спортсменів, суперників досить високий, як і загалом рівень тайського боксу в Україні.
Бердичів гідно представили 47 юних спортсменів, вихованці клубу «Козак», тренерів Катерини і Олега Глінських та Крістіни Токарської. Поєдинки розпочали із матчевих зустрічей, змагались діти 6-7 та 8-9 років. А після урочистого відкриття розпочались офіційні поєдинки спортсменів 10 літ та старших. Змагались дорослі дівчата, юнаки та юніори.
Я з Києва. Приїхав сюди, щоб виграти, але це дуже дисциплінований спорт. У ньому треба дуже багато тренуватися. У нас зараз поки будуть битися малюки, але коли закінчиться 31 пара, будемо битися ми. Далі будуть битися старші хлопці. Але я хочу виграти та зайняти перше місце.
Житомирщину загалом представили, окрім Бердичівського клубу «Козак», ще дві команди із Житомира та Коростеня.
Почались видовищні поєдинки, відбір в збірну команди області, яка готується на Кубок України в місті Одеса.
До Бердичева приїхали й найкращі судді із Житомира, Калуша, Вінниці та інших міст. А змагання організовано і проведено на достойному рівні, зазначають його гості-учасники.
Дуже раді приїхати сюди на змагання. Ми привезли своїх бойців для обміну досвідом, тому що це дуже, дуже гарна можливість приїхати в інше місто, подивитися і місто гарне, і подивитися на рівень змагань. Плюс спортсмени отримують величезний досвід, коли працюють з іншими спортсменами, іншими федераціями, іншими клубами.
Найвідданіші вболівальники – батьки, присутні на поєдинках. Кілька літ тому Віта Кулик, привівши сина до клубу «Козак», стала й сама займатися тайським боксом.
Глінська Катерина є тренером мого сина, а Глінський Олег є моїм тренером. В спорт ми прийшли одразу після початку повномасштабної війни. Ми як повернулися назад до міста, просто побачили рекламу, і сину став цікавий цей вид спорту. Ми прийшли на перше пробне, і після того ми займаємося на постійній основі. Спочатку я привела сина, після перших змагань, які ми відвідали, мені настільки став цікавий цей вид спорту, що я сама пішла займатися.
Я вражений тим, як Люди без якоїсь там зовнішньої допомоги, вони обладнали свій спортзал. І скільки вони роблять для дітей, ну, для мене це основне. Що люди, які живуть цим і боліють за це від спорту. І плюс, ну, це от сьогоднішні змагання показали, що це результат їхньої роботи.
Активно готувались та успішно виступили. Юні спортсмени клубу «Козак» здобули чимало особистих нагород та посіли загальне командне перше місце. За підсумками відкритого чемпіонату Бердичева із таїландського боксу муай-тай перше місце виборола команда Житомирщини, друге – Івано-Франківської області, третє – Вінницької. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.